На території громади були саме обласні заклади освіти. Але окей, це бачка буде функціонувати з 27-го року. Чому?
Ціль цієї реформи підтримують 40% батьків, діти яких вчаться в цій реформи. Покроковий план, як нам її здійснити, як нам її впровадити.
На сьогодні це 518 закладів загальної середньої освіти. Кількість учнів на сьогодні це в межах 137 тисяч учнів, тобто кількість учнів зменшується. І коли глянути на карту прогнозованих академічних ліцеїв, яку подали нам територіальні громади, затвердивши це на сесіях територіальних громад, то це 91 академічний ліцей. І потужність цих ліцеїв, тобто вміщуваність учнів, які прогнозуються там до навчання, це більше 90 тисяч. А на момент 2027 року це буде на нашій території плановано 45 тисяч учнів. Тобто академічні ліцеї, які планують створити територіальні громади, вони будуть наполовину порожніми. Тому нам потрібно ще сьогодні над цим уважно попрацювати, подумати і, можливо, змінити свою думку на рахунок кількості академічних ліцеїв.
Така масштабна реформа, вона потребує широкої комунікації з суспільством. Триває війна. 57% учнів, батьків учнів 10-11 класів.
2027 року буде значно скорочена кількість предметів, які є обов'язковими для всіх, і їх кількість, а буде надано можливість додатково поглиблено вивчати те, що цікаво кожному учню. А не так, як зараз, коли ми маємо більше 15 предметів, коли вони переважно, ті профілі, які є в школах, переважно гуманітарні, коли ми маємо проблеми з природничими науками, наші діти мало вибирають такі предмети, як фізика, хімія, біологія, при здачі зовнішнього незалежного оцінювання, і саме на це якби зосереджена ця реформа. Фінансування майбутніх академічних ліцеїв, воно зараз закладається так само, як і для існуючих ліцеїв. Тобто держава і далі буде надавати відповідні субвенції, зокрема для модернізації освітнього простору, для створення нового освітнього простору в цих закладах, для виплати заробітної плати вчителів. В умовах військового стану вкрай важко це робити, тому що бюджети всі обмежені, і місцеві бюджети, і державні бюджети обмежені, але незважаючи на це, ми знову ж таки заклали цього року 1,5 мільярди гривень субвенцій для підтримки реформи нової української школи, і на наступний рік в проєкті бюджету ми також пропонуємо передбачити відповідну субвенцію, збільшивши її до 2 мільярдів гривень.
Роз'яснень для управлінців. Весь цей процес він тільки набирає обертів. Це питання часу. Я впевнена, що
З загальних Тем перейдемо до більш конкретної історії.
Проєкт DECIDE за підтримки уряду Швейцарії забезпечує аналітичну підтримку реформи. Ми зробили базове дослідження тих обставин, в яких ми цю реформу впроваджуємо. Це, власне, економіка, це стан освіти. Серед новел цієї реформи те, що уряд сьогодні нам говорить про те, що орієнтовно 50% дітей вони мають обирати для себе академічний ліцей, далі вступати в заклад вищої освіти. І уряд хотів би, щоб 50% дітей, інша половина, вони обирали для себе професійно-технічну освіту або фахово передвищу і здобували робітничі професії. Основні труднощі, які можуть виникнути при впровадженні реформи.
Яка має мати можливість забезпечити навчання за цими різними профілями.